Такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут скрізь живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, зачувши рідне слово. Україна – країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. дві тисячі чотирнадцятий рік – рік змін, рік Революції Гідності, рік Небесної Сотні і боротьби за незалежність нашої держави. Скільки втрат і болю, і водночас скільки віри у своє майбутнє. Цей дві тисячі чотирнадцятий рік обов'язково увійде в історію України. На території держави і зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти рідної української землі. Гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Отож, згадаємо хвилиною мовчання всіх вірних синів і доньок України, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу. І серед них є наш односельчанин, Герой України Щепанівський Іван Михайлович.
Оголошуємо хвилину мовчання.
Ми вільні, дружні і єдині, сини і доньки України.
Я україночка. Це моя рідна земля. Тут мої любі мама і тато.
Тут я зростаю щасливою.
Нехай у кожної дитини буде любляча сім'я.
Нехай небо буде завжди чистим.
Хай золотом лишаться ваші поля. Хай серце повниться добром.
Хай лихо оминає наш край.
Хай злагода й добро увійде в наш дім.
Я безмежно люблю свою країну.
І гордий тим, що я українець.
Благослови, Господи, нашу батьківщину, Україну, дай нам перемогу над ворогом і долю майбутнього. І отож молитвою згадаємо наших військових, наших захисників, мужніх доньків і синів, молитвою Отче наш і Богородице. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Нехай прийде царство Твоє.
Любіть свою країну, пам'ятайте її, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Хай береже всіх нас Бог, хай береже нашу рідну неньку Україну. Нехай все буде у нас добре, нехай, нехай буде перемога.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козакині в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.